Пишаймось, що ми вінничани. Сонячними вулицями впевнено пройду. Над фонтаном кольорову веселку знайду. Разом з нею полетить моя пісня у блакить про найкраще місто на усій землі. Співай, танцюй, крокуй життям без перестанку. Знайди свій шлях, пишаймось, що ми
Зеленіє все навкруг, тут тече Південний Буг, квітне Вінниця моя, тут ж живе моя сім'я. Фонтани сяють ось ясні, дерева квітнуть вже рясні, під музику струмки стрибають, гостей у Вінниці зустрічають.
Впевнено пройду. Над фонтаном кольорову веселку знайду. Разом з нею полетить моя пісня у блакить про найкраще місто на усій землі. Співай, танцюй, крокуй життям без перестанку. Знайди свій шлях, пишаймось, що ми вінничани. Іди вперед, крокуй життям без перестанку.